А можна запитати, скільки у вас ото всього взагалом оцих цих настоянок?
А ми не старалися їх перераховувати, бо вони у нас змінюються залежно від сезону. От, наприклад,
Ага. А найпопулярніше?
найпопулярніше імбир, вишня, лимон.
Імбир, вишня.
Дуже цікаві у нас медові напитки. От ви як будете, якщо ви надумаєте брати додому, то беріть медівку, бо медівка робить дівку таку, як треба.
О! Навіть так. Ну, якщо грамулечку символічно імбир, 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 імбир.
Імбир, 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 давайте. То вже символічно, так? Давайте.
Символічно, так.
Це не навіть не в першому рахунок. Це вам як комплімент.
Ой, дякую вам щиро.
Прошу смакувати.
А скільки тут градусів?
33.
33. О, отак.
Ну, але я вам скажу так, хто наскільки натхненний. Розумієте? Тут уже все від внутрішнього такого.
А які у вас такі колоритні, унікальні побажання для гостей? От, тост.
Головне бути, головне бути. У нашому часі головне бути.
Головне бути. Дякуємо. Слава Україні!
Вам і собі, героям слава!